Незмінна традиція допомоги людям, але нова адреса. «Опліч ХАБ» змінив локацію. Відтепер фахівці ком'юніті-центру працюють у Запорізькому палаці культури «Орбіта».
Ми переїхали, але все залишається так, як було. Йога, фітнес, індивідуальні консультації, психологічні різні групи самодопомоги. Тренери, які були, такі і залишились, фахівці такі самі. Єдине, що змінилось, це наше місце розташування.
Пригадати історії зі свого життя, помріяти та зрозуміти, чого саме не вистачає для душевної рівноваги. Така була тема заняття арт-терапії у центрі «Опліч ХАБ». Досвідчені фахівці завдяки малюванню допомагають людям виявити і вирішити психологічні проблеми. Арт-терапевтка Наталія каже, важлива кожна деталь при малюванні, адже люди ніколи і нічого не зображають просто так. Всьому є пояснення.
Іноді є твори, які вже сформовані, тобто додати нічого неможливо. А сьогодні у нас така картинка, яка дозволяє щось внести своє. Наприклад, там є лавочка, і люди дуже багато хтось кладе на лавочку чоловічу парасольку, да, кому не вистачає стосунків, наприклад, чоловіча парасолька і жіночий шарфик. Хтось кладе шляпку, да, такий символ відпочинку, символ легкості.
«Опліч ХАБ» створений за допомогою гуманітарної ініціативи «Рятуємо життя» групи «Метінвест» та глобального договору ООН в Україні. Ініціативу підтримав металургійний комбінат «Запоріжсталь». За понад рік існування досвідчені фахівці ком'юніті-центру надали безкоштовну допомогу багатьом людям. Наталія каже, її заняття відвідують люди різного віку. Найстаршій жінці майже 80 років.
Я раджу будь-якій людині хоч раз спробувати намалювати свою картину з професійним викладачем, да, який за ручку проведе оцим шляхом. Тому що в кінці оцей вау-ефект, да, я ніколи в житті не малювала, я ніколи не вчилася, але по фіналу через 3 години в мене вийшла ось така робота. І це і про самооцінку, і про настрій, і найголовніше – це коли мозок відчуває себе переможцем.
Відвідати заняття в «Опліч хабі» у Палаці культури «Орбіта» за адресою вулиця В'ячеслава Зайцева, 9 може кожен охочий. Це абсолютно безкоштовно. Потрібно лише заздалегідь записатися за номером, який ви бачите на екрані.
Приєднатися до нас можна через телеграм-канал, також є група Viber. Ось ви можете записуватися на індивідуальні активності і на групові через наш номер телефону. Приходьте до нас, і вам стане легше.